Прийшла посилочка, розпаковка. І маємо тут, це чайка класу 115-1. Їх випускали в декількох варіантах, і корпус мав незначні відмінності, конструктивно різнились. Чайка 2 мала змінні копіювальні диски для різних видів зигзагу, тут немає, тільки класичний зигзаг. Були в моделях різні види перемикачів довжини стібка, важелем, як в цій машині, чи лімбом. Трохи брудна, трохи ржава. Тут в допомогу стане компресор, газ, миючі засоби. Помились, почистились. Довелось повозитись трохи, але кінець кінцем машинку вичистив, вимив, змастив, налаштував. Насправді конструкція проста, надійна, якісно зроблена машинка. Зараз глянемо, що вона вміє робити. Прямий рядок, максимальний стібок, зменшим, знову максимальний, максимальний крок і зигзаг, зменшим крок, зменшим зигзаг, ще зменшим, збільшим. Ну ось, жодних пропусків, все гарненько. Далі подивимось, як провести налаштування такої машинки. Почнемо з регулювання положення голки. Знімаємо кришку, важіль зигзага ставимо на 0. Голка має входити по центру отвору в голковій пластині. Для цього послабляємо гвинт кріплення зворотньої пружини, рухаючи стрижень, що передає рух з блоку зигзагу на рамку голководія, праворуч, ліворуч, виставляємо голку по центру і затискаємо гвинт. Тепер регулюємо положення голки по зигзагу. Голка має входити в пластину симетрично до країв отвору. Як регулювати? В блоці зигзагу є кулачок, в чайці 2 замість кулачка стоять змінні копіювальні диски.
Ось він тут під вилкою, з цього боку краще буде видно. Маховик повертаємо, щоб вилка знаходилась у максимально верхньому положенні. Це відповідає положенню голки при зигзазі в крайньому лівому положенні. Зигзаг ставимо на максимум, притримуємо рукою вісь голководія і відпускаємо цей гвинт кріплення рамки блоку зигзагу до механізму блоку. Пружина буде намагатись змістити голку максимально вправо, тому і притримуємо вісь голководія рукою. І зміщуємо голководій вліво, щоб голка була на міліметр-півтора від лівого краю. Затискаємо гвинт і, обертаючи маховик, перевіряємо, щоб голка була рівновіддалена від країв отвору в голковій пластині. При потребі повторюємо дії, зміщуючи голку вправо чи вліво, поки не доб'ємось симетричності. Виставили, затиснули гвинт. Переходимо до човникового механізму. Знімаємо прижимне кільце, голку треба підняти, зигзаг на максимум. На лівому уколі при положенні голки в нижній точці відстань від кінчика човника до голки має бути 2 мм. Для регулювання відпускаємо гвинт хомута на валу привода шестерні редуктора, голку опускаємо в лівому уколі в нижнє положення і підводимо носик човника на 2 мм до голки. Якщо не вдається підвести човник руками, то пасатіжами обертаємо вал, виставили і зажали гвинт. Тепер виставляємо висоту голки. На правому уколі носик човника має підходити до голки на міліметр-півтора вище голкового вушка. Для регулювання відпускаємо гвинт на голководію, виставляємо голку і затискаємо гвинт. Тепер відрегулюємо положення запірного прижимного кільця до голки. На кільці кріпиться нитконаправляюча пластина, і голка має при зигзагу симетрично входити в цей виріз. Виймаємо човник, ставимо кільце на місце. Обертаючи маховик, дивимось, якщо голка входить несиметрично, то відпускаємо зажимний гвинт човникового механізму, попередньо відпустивши контргайку, і обертаючи корпус човникового механізму, центруємо його до голки. Якщо руками не вдається провернути корпус, то через проставочку, легенько вдаривши, можна повернути в той чи інший бік. Виставили, затиснули гвинт і законтргаїли. Ще за допомогою цього ж гвинта виставляємо відстань від голки до площини човника. Проміжок між ними має бути мінімальним, порядка 0,1 мм. Регулюємо цей проміжок переміщенням корпусу човникового механізму до чи від голки. Це практично усі основні налаштування. Якщо будуть запитання, пишіть в коментарях. Усього вам найкращого.